Уважно дивіться, буде цікаво. Приїхали ми дивитись Mazda 6 2008 року за 6 тисяч євро. А, 5500, вибачаюсь. 5500 євро, 90 тисяч пробігу, 98 тисяч пробігу. Отака Mazda. По фотографіях все було дуже класно. По телефоні теж було все дуже класно. Історії немає ніякої машині. Тормоза ви бачите самі. Тут бачите, що вже виросло. Клієнту машина дуже подобається, але, на жаль, я її брати не можу. Не буду. Звісно, за тормоза зараз кажуть, що це нормально. Дивіться зазор. Бачите? Сторона абсолютно ціла сторона крашена. От тут пише. Артур! Принеси прибор. Тут пише, що взагалі не показує прибор, там шпакльовки капець. Отак виглядає ця машина. Я не знаю, скільки вона стоїть, але оце Mazda за 5500 євро. Да, мене чекали нову машину, але тут теж нема заглушок. Дай прибор. Противотуманки заліплені ізолентою. Тут її, походу, взагалі нема. О, так. Зараз ми її поміряємо. Ну тут нормально, тут просто передули її та й. А, тут же є шпак. Ну це нормально. Тепер дивіться. 2200. Тут взагалі не бере. Перевищено пише. Тут вже краща історія. Коротше, по телефоні нам сказали, що все чітко, і тут промах. Ми не беремо цю машину і їдемо далі.
Because I love the way we synchronize. We synchronize. Let the moment.